Третя штурмова оголошує наймасштабнішу трощу арти ворога. Наша ціль десять мільйонів гривень. Мета – зачистити зону відповідальності від ворожої техніки, живої сили та арти ворога. Разом з фондом "Група тридцять п'ять" та проектом Braveproject, який об'єднав соціально активний бізнес України, ми відкриваємо збір, який допоможе переламати хід війни. За моєю спиною потужний дрон, який здатен відчистити нашу землю на десятки кілометрів. Він може нести великий вантаж, літати на далеку відстань та нечутливий до ворожих засобів РЕБ. Це унікальна розробка, яка збереже життя нашим воїнам та допоможе нашій артилерії. Нам потрібно дуже багато таких дронів. Долучайтесь до збору, кожна гривня важлива. Слава Україні!